Виноград, він дуже різний, скажімо так. Є сорти, які укриваються, є такі, що можна не укриватись, вони стійкі до тих низьких температур, які можуть спостерігатися в нашому регіоні. Хто укривав, то вже повинен був вже, значить, розкрити лозу на виноградники, ну і обробити пестицидами для захисту від грибкових захворювань. У нас основних два таких негативних фактори, які впливають як на якість, так і в цілому на розвиток кустів винограда. Це оїдіум і мільдю, справжня і несправжня борошниста роса. Є система захисту розроблена, є комплексно стійкі гібриди і сорти. В цілому у нас, ну, виноград розділяється на три основних вида. Це виноград культурний, Vitis viniferum, виноград ізабельний, значить, Vitis labrusca, і ще є такий дикий вид, який привносить багато позитивних генів відносно стійкості, це амурський виноград, Vitis amurensis. Я хотів би сказати, що в принципі є столові види винограда і винні. Ну, винні зазвичай вони менше потребують захисту, тому що у нас дуже розповсюджені саме комплексно стійкі сорти винограда. А от столові необхідно дуже ретельно захищати, і оця погода, вона не сприяє, як і розвитку в цілому, бо виноград любить суху і теплу, можна навіть сказати, жарку погоду. І теж є великі такі проблеми от останніх років, тому що у нас багато випадає опадів, то що сильно виноградники уражуються оїдіумом і мільдью. Ну, я би сказав би, що той виноград, який у нас вирощується, враховуючи, що він постійно обробляється мідним купоросом чи залізним купоросом для того, щоб захистити їх від цих хвороб. А таких обробок, враховуючи, що дуже багато у нас опадів випадає останнього часу, може бути навіть до 14, то ви розумієте, що якість цієї продукції не дуже добра. Тому треба переходити або на комплексно стійкі сорти, ну, або якщо такі сорти, які в нашій зоні вони не стійкі до цих хвороб оїдіуму і мільдю, ну, краще закуповувати десь з півдня України. Це Одеський регіон, Бессарабія, там опадів навіть сьогодні випадає дуже мало. І якість винограда значно краще, ніж у нас вирощено на Дніпропетровщині.